Доброго дня, панове! Сьогодні будемо говорити про польові транзистори. Ще на каналі мови про це не велося, і сьогодні почнемо. Чому саме про польові транзистори? Це насправді доволі актуальна штука на сьогоднішній день. Їх дуже широко використовують. Думаю, ні для кого не секрет, що є так звані MOSFET-транзистори, це дуже потужні ключові транзистори, які можуть, можуть комутувати великі токи. Їхні, їхня ос- основна особливість, думаю, ні для кого, ні для кого не секрет. Ці транзистори мають е, так званий опір каналу, який вимірюється десятками міліом. Тобто, як казав мій друг Сергій Ковтонюк, він в відкритому стані як кусок дроту. А вхідний, <laughs> і в нього є так званий затвор, який електрично ізольований від переходу і працює за рахунок проводимості. Він фактично являє, являє собою конденсатор, тобто перехід затвор істок являє собою конденсатор. Тому ток затвора рівний завжди нулю, що насправді доволі добре при комутації великих, великих токів. Це е, щодо MOSFET транзисторів. Є ще інший тип транзисторів, який називається JFET транзисторами. Цей транзистор, він має дуже схожу вольтамперну характеристику до радіоламп. У чому його специфіка роботи? Він е, е, має так званий початковий ток. Тобто, коли напруга між затвором та істоком рівна нулю, він у відкритому стані вже. Тобто, для того, щоб транзистор повністю закрити, треба, щоб напруга між затвором і істоком була від'ємна. Тобто, по аналогії з ен пе ен транзисторами на базі має бути від'ємна напруга. Тоді транзистор можна буде закрити. Вольтамперна характеристика в них схожа до біполярних транзисторів, ну, звісно, відносно, але ясно річ, що цей транзистор, він, <laughs> ну, ясна річ, він може і здатен підсилювати сигнал. Чим ми сьогодні будемо займатися? У KiCad є один такий дуже неприємний момент. Е, мені насправді в одній з моїх схем потрібен генератор току, тобто схема, яка здатна створювати стабільний ток для роботи транзистора, який працює у режимі клас А.
Є тут такий, та такий хитрий проект, який називається тест. І здається, тут є шматок схеми, який можна показати на відео. Мабуть. Ось цей шматок схеми. Ось. Тут, як бачите, це, це ніщо інше, як шматок підсилювача. Тут в нас вже усім знайом... Тобто, тут шматок схеми по схемі Шекланів, верхнє, верхнє плече транзисторів, побудований саме вхідний каскад по цій схемотехніці і побудований генератор току на польовому JFET, на транзисторі типу JFET. Тобто це польовий транзистор. Е, у даному випадку він працює у якості генератора току. Тобто, у чому насправді проблема? Е, це, цей компонент, він е, із поставки KiCad. Якщо я зараз просто відкрию, відкрию зараз цей компонент у редакторі бібліотек, то ви, ми всі з вами побачимо, що насправді цей компонент, він знаходиться у теці з програмою. Ну, у мене, бачите, така специфічна тека S U S, KiCad. Це насправді не важливо. Важливо, що це тека програми і це дефолтний, це дефолтний ескіз, тобто умовне графічне позначення цього транзистора. Якщо подивитися, де ж насправді знаходиться затвор істок та сток, саме так називаються виводи для польових транзисторів, по, по аналогії емітер, колектор у порівнянні з із звичайними біполярними транзисторами, то ми побачимо, що насправді чомусь затвор знаходиться по центру, що насправді не відповідає нормам проектування радіоелектронних, радіоелектронних компонентів. Чому? Тому що це невірна трактовка загальновідомих, е, загальновідомих правил е, позначення цих транзисторів. Якщо ми подивимося, що насправді тут є, ми побачимо, що третій вивод — це ніщо інше, як S, тобто це істок. Е, другий вивод ми побачимо, що D, тобто це ніщо інше, як сток, тобто по, тобто по аналогії з біполярними транзисторами це колектор, ну це не колектор, це істок.
І цей вивід — це ніщо інше, як затвор, тобто gate. Але чомусь, тобто, у чому насправді проблема? Я зараз просто відкрию е, уже вам, уже вам знайомий ГОСТ, е, і ми побачимо насправді, що транзистори дещо по-іншому. Хоча давайте відправ... Хоча давайте відкриємо документ, е, який ми бачили від Вінницького технічного університету. І тут також є позначення цього напівпровідникового приладу. І ми побачимо, що транзистор позначається такого, такого типу дещо по-іншому. Я ще насправді хочу сьогодні показати, яка насправді вольтамперна характеристика оцих транзисторів. Це насправді дуже цікавий напівпровідниковий прилад. Насправді, у свій час, коли я займався цим е, самостійно, тобто розробкою радіоелектронних пристроїв, я польові транзистори не так і широко використовував. Ну, тоді ще не було е, потужних MOSFET транзисторів, а от JFET транзистори вже були. Ну, зазвичай JFET транзистори у тих схемах, що йдеться, зазвичай використовуються в якості так званих істокових повторювачів. Тобто, коли потрібно сильно збільшити вхідний опір, наприклад, до сотень кілоомів, е, JFET транзистори також можуть у такому режимі працювати. Тобто, е, цей транзистор може працювати у якості повторювача. Давайте подивимось мовне позначення цього транзистора. Ну, у чому насправді проблема? Просто на тій, у такому схемному, тобто у такому вигляді не зрозуміло, де насправді сток, де істок. Тобто, якщо я просто зараз візьму оцей транзистор і просто його відзеркалю, тобто є тут ось такий інструмент, який називається отраження. І ми побачимо, що не зміниться нічого. Хоча насправді я поміняв місцями сток і істок. Тобто я просто порушив роботу схеми в даному випадку. Якщо ми просто подивимося, побачимо, що я просто. Що схема майже не змінилася, але насправді я змінив між, замінив між собою сток та істок, що, що просто порушує роботу схеми. Тобто на схемі цього не видно, але е, як, як ми бачимо, це невірне графічне зображення е, транзистора типу JFET. Що давайте спробуємо знайти, як насправді проектується, як насправді зображається цей транзистор, і побачимо, що насправді затвор має бути, ясна річ, навпроти сто, тобто істоку. Тобто саме, саме так має бути. Я надіюсь, що я зараз знайду це зображення у цьому документі.
Насправді, на мою думку, цей документ потребує допрацювання, на мою думку. Чому? Тому що е, от я, наприклад, от в KiCad, коли проектую компонент, мені потрібні точні розміри задати, щоб, е, щоб елемент відображався вірно. Е, я використовую так звані, от, наприклад, при побудові логічних схем, я ну, ну, насправді це зауваження стосується в основному, в основному при, е, цифрової електроніки. Тобто, якщо ми просто подивимось, я насправді цей документ не так сильно вивчав. Тобто, я потратив не так вже багато часу, але якщо ми подивимось, наприклад, на розміщення логічних елементів, не зрозуміло, яких він має бути розмір, які мають не бути пропорції. Тут, тут, тут чомусь тих значень немає. Що, насправді, це насправді недобре, тому що при побудові логічних схем ось ці елементи — це основні цеглинки, з яких будується логічна схема. Тобто, от чому цей елемент квад... Вибачте, я, мабуть, трошки відволікся, потім про це поговоримо, можливо. Тому що, наприклад, якщо ми згадаємо проект Clever Light, ми побачимо, мабуть, я зараз цим займатися не буду, можливо, ну, я просто спробую зараз просто покажу цю, цю схему. Е, мабуть, не варто. Не варто, пізніше цим займатися. Тому що не зрозуміло, які, май, якими мають бути пропорції ці елементи. Тому що якщо подивитися, як зображаються ці елементи, мають бути чіткі пропорції. Тобто, як зображати, наприклад, логічні елементи, які в них мають бути. Як ви пам'ятаєте, я правив деякі діоди у, з бібліотеки KiCad, тому що були чіткі пропорції, я знав, які ці діоди мають бути. Тому якщо подивимося дефолтні розміри, побачимо, що вони дещо такі продовгуваті, що не зовсім те, що потрібно. Насправді, діод має мати дещо мати інші пропорції, а саме, здається, п'ять до чотирьох, здається, має бути пропорція, а в них пропорції, вони квадратні, тому це невірні пропорції. Тому я це також правив. Тож, давайте повернемося все ж таки до польових, польових транзисторів, і я покажу, що я насправді маю на увазі. Щодо розміщення затвору. Так, де ж це креслення? Ну, транзистори десь були. А ось транзистори, ось як бачите, це ніщо інше. Ось транзистор такого типу. Стрілочка, стрілочка від переходу, це, це означає, що транзистор у нас P-типу. Тобто, на відміну, тобто це означає, що у нас ток працює із загальним плюсом. Ось так. Тобто, якщо стрілочка у нас е, від переходу, це означає, що транзистор працює з загальним плюсом. Як бачите, він під'єднаний до виводу плюс п'ятнадцять вольтів, і це ніщо інше, як генератор току в даному випадку. Тобто схема включення дуже схожа до, до, до До біполярного транзистора. Хто, хто пам'ятає, на каналі також було відео про генератори току на біполярних транзисторах. У чому плюс генератора току при, при побудові його на JFET транзисторі, на польовому транзисторі типу JFET, у тому, що йому не потрібно створити опорну напругу. Тобто е- його схемотехніка у даному випадку дуже схожа на схемотехніку включення звичайних радіоламп. Радіоламп. Тобто, коли у нас є радіолампа, у нас катод під'єднаний до загального проводу через резистор, там є шунтуючий конденсатор, а сітка під'єднана через резистор, під'єднана до того ж самого загального проводу, і коли лампа розігрівається, вона входить в режим, і ми на сітці отримуємо від'ємну напругу зміщення. Таким чином, сітка, сітка входить в режим. Це, це такий режим включення, він, е, зокрема, використовується для потужних пентодів. пентодів. Наприклад, під час побудови підсилювача на лампах така схема, схемотехніка вам точно знадобиться для того, щоб, е, щоб радіолампу загнати у робочий режим, для того, щоб не потрібно мати додаткове е, джерело живлення з від'ємної напруги. Це насправді доволі популярна схемотехніка. Тут схемотехніка дуже схожа, у нас, <clears throat> у нас <clears throat> істок під'єднаний через резистор до живлення, а затвор під'єднаний безпосередньо до живлення. У такому випадку що відбувається? Насправді є дуже цікаве зауваження е, щодо тої схеми. Я про це зараз також скажу детальніше. Ну, мабуть, насправді варто показати все ж таки вольтамперну характеристику хоча б якогось польового транзистора, щоб просто показати наглядно, як це працює. У мене є е, у документах є, у тому числі, ось така книжка, це ніщо інше, як... Так, це не та книжка. Не та книжка. Ось ця книжка. Це книжка по транзисторам. Тут у тому числі є польовий транзистор. Я думаю, що не варто показувати книжки на Ютубі, тому що це, мабуть, порушення авторських прав, ну, тим не менше, <clears throat> за одне таке слово, Ютуб запросто може мені виписати якусь ерунду. Тому, мабуть, але що робити? Я хочу просто показати вольтамперну характеристику транзистора ка пе триста два, який я використовую у своєму, у своєму рішенні. У мене є такий маленький підсилювач на маленькій платці, і там е, я побудував аналогічний генератор току, але цей транзистор іншого типу, він N-типу, тому схема розвернута іншою стороною. Тобто в мене, в мене і сток під'єднаний, тобто сток під'єднаний до джерела живлення, а оця нижня частина в мене під'єднана до транзистора. Тому що тоді в мене таких транзисторів не було. Тобто я поставив той, той транзистор, що в мене був, і таким чином я, я зробив рішення, яке дозволило мені створити ефективний каскад. Тобто у такому випадку транзистор N-типу, де відповідно загальний провід у нас мінус, і затвор під'єднаний до. І затвор під'єднаний, має, на затворі має бути від, відповідно напруга від'ємного значення. Але зараз я хочу все ж таки показати вам вольтамперну характеристику польового транзистора. Тут їх, їх усього кілька штук. Ця книжка дуже стара, тому транзисторів не так же і багато польових. Ось, тут їх всього кілька, кілька штучок, буквально ка пе триста два, це у нас п'ятсот вісімдесята сторінка. Ось. ка пе триста два. До речі, цей транзистор цікавий тим, що в нього є два типу корпуси. От ка пе триста два має ось такий чотириногий корпус, але в мене корпус триногий. Тобто у мене, мабуть, я насправді не впевнений, що на тому четвертому виводі розміщується, але мій корпус саме триногий. Як бачите, тут також є, трино, є два типи корпусу зазначених. Можливо, це якийсь, це, ясна річ, металевий корпус, але в нього усього три ножки. Що мене насправді зараз цікавить, це ось, дивіться, як бачите, цей транзистор має так званий початковий ток стоку, тобто коли у нас на, на затворі у нас напруга рівна нулю, тобто транзистор повністю відкритий. Ось така специфіка JFET транзисторів. І для того, щоб транзистор загнати в режим, потрібно дати йому відповідно зміщення від'ємне. А ось вольтамперна характеристика. Насправді, ось цей документ мене дещо, дещо сплутав, тобто мої думки, тому що я не міг зрозуміти, як ця штука насправді працює. Чому? Тому що е, насправді, насправді, цей транзистор, от конкретно ось цей, цей транзистор, це, це ніщо інше, як транзистор N-типу, і він у даному випадку, в даному випадку е, під'єднаний із загальним мінусом. Відповідно, оцей графік потрібно ще вірно відтрактувати. Тобто, це ніщо інше, як залежність напруги стоку від напруги живлення та напруги на затворі. Але ці значення насправді мають бути від'ємними. Тобто транзистор повністю відкритий при нулю вольт на затворі відносно стоку і повністю закритий при напрузі на, на затворі рівному мінус два з половиною вольти. Відповідно, так ця штука працює. Тобто ось така вольтамперна характеристика цього польового транзистора. Ще раз нагадую, цей транзистор називається JFET транзисторами, тобто саме так ці транзистори і називаються.
І таким чином, як працює ось ця, ось ця схема. Насправді, робота цієї схеми, вона аналогічна роботи подібним схемам на е, біполярних транзисторах за єдиною відмінністю, що е, польовий транзистор не потребує додаткового генератора опорної напруги. Він насправді <laughs> це робить, так мовити, сам. Як ця схема працює? Ну, вона працює аналогічно. Тобто, коли напруга на, на стоку рівна напруги, напрузі живлення, ток через транзистор і резистор ер тридцять два не протікає. А коли напруга починає падати, транзистор спочатку повністю відкритий, ну, в даному випадку, по аналогії, ну, по, в даному випадку цей транзистор, приміром, оцей конкретно, він має початковий ток е, стоку, відповідно, е, двадцять чотири міліампери. Тобто, відповідно, у початковому стані ток е, стоку у нас буде двадцять чотири міліампери. Під час, так мовити, відтягування е, стоку нижче, тобто зменшення напруги, е, зменшення напруги, напруга на резисторі буде збільшуватися, і, відповідно, напруга на затворі буде також збільшуватися, і транзистор почне закриватися. І в один прекрасний момент настане стан рівноваги, і генератор току почне працювати у штатному режимі. Єдине насправді зауваження, чи насправді ця річ небезпечна, чи може статися так, що генератор току почне створити дивні, дивні напруги. Тобто, тобто, чи може статися так, що, що ток, що створює генератор току по такій схемотехніці, буде перевищувати номінальне значення. Це може призвести до аварії, наприклад. Тому це теж дуже цікаве зауваження. Я надіюсь, що, що таке не, що таке не, не відбувається, тому що ця штука насправді повинна працювати так, як потрібно. Ось такі справи. А щодо умовно схемного зображення, як я вже казав, якщо ми подивимося в документ, то затвор має бути навпроти е, істоку. А у Кікаді чомусь, чомусь незрозуміло чому, затвор розміщується по центру. Це не дуже добре, насправді. Не дуже добре. Тому що затвор має розміщуватися безпосередньо біля істоку, ось тут. Тому що не зрозуміло, як насправді ця річ тоді працює. Ось такі справи, панове. Е, на цьому все. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.